Пожежа в пансіонаті на Одещині. Відомо про загибель трьох людей. Пункти видачі очищеної води.
За моєю спиною знаходиться система очистки води.
Розкажемо, як триває очищення та хто контролює якість води. Не зупиняй душі політ.
Для мене сім'я – це святе, і тому багато в мене таких творів.
У Миколаєві презентували нову книгу Зої Видашенко. Сьогодні середа, дванадцяте лютого, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і одразу про все в деталях. Уночі українські сили П П О збили два дрони «Камікадзе» над Миколаївщиною. Про це повідомляється у зведенні ОВА. Внаслідок падіння уламків у Миколаївському районі загорівся об'єкт інфраструктури. Пожежу ліквідували, але вибуховою хвилею пошкоджено склади. Також напередодні одинадцятого лютого російські війська декілька разів атакували Куцурубську та Очаківську громади еф пі ві-дронами. Остання ще зазнала мінометного обстрілу. За попередніми даними, постраждалих немає. Миколаївські браконьєри випалюють очерети. одинадцятого лютого на Миколаївщині зареєстровано п'ять пожеж в екосистемах, чотири з них саме очерет. У Де Ес Ен Ес повідомляють, що показник для зими не характерний, тому свідчить це про навмисний підпал. Також там прогнозують, що з потеплінням таких випадків буде більше. Надзвичайники закликають громадян схаменутися. Такі дії не впливають на якість риболовлі, а тільки шкодять природі та наражають на небезпеку життя людей. Також повідомляється, що сьогодні зранку у Новій Одесі на території місцевого підприємства загорівся зерновоз. Займання сталося, коли водій прогрівав двигун перед виїздом. Вогнеборці оперативно приборкали пожежу. На Одещині ввечері одинадцятого лютого сталася пожежа в геріатричному пансіонаті, що розташований в селі Малігонове Березівського району. Відомо про трьох загиблих. Вогонь охопив сто квадратних метрів одноповерхової будівлі, повідомили у Де Ес Ен Ес. До прибуття пожежників вдалося евакуювати сімнадцять людей. Шість із них отримали отруєння продуктами горіння та були госпіталізовані. Пожежу вдалося ліквідувати. Після неї було виявлено тіла трьох людей. За інформацією поліції, загиблі чоловіки – мешканці пансіонату віком п'ятдесят три, сімдесят шість та сімдесят сім років. Відомо, що вони не могли самостійно пересуватися. Причина пожежі встановлюється. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження, слідство триває. Служба безпеки України викрила топового щура Еф Ес Бе у своїх лавах. Затримував зрадника сьогодні зранку особисто очільник Ес Бе У Василь Малюк. Як виявилося, на російську сторону працював керівник штабу антитерористичного центру, повідомили в Ес Бе У. За словами Василя Малюка, було задокументовано чотирнадцять епізодів протиправної діяльності зловмисника. Далі пряма мова.
Це була така надскладна розробка і подальша реалізація, дійсно багатоходова. За рахунок шифрованих програмних закладок проникли в його гаджети, тобто в мобільні термінали, в комп'ютери. Ми постійно з ним жили.
Проводили аудіо-відеоконтролі. І в процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу ворогу відповідної інформації.
Також Малюк додав, що через фігуранта С Б У тривалий час передавала окупантам дезінформацію, зокрема спочатку в рамках контррозвідувальних заходів, а згодом у межах кримінального провадження. Про деталі цієї спецоперації в С Б У обіцяють повідомити найближчим часом. Двох російських військових підозрюють у катуванні цивільного жителя Миколаївщини. Про це повідомили у Нацполіції та обласній прокуратурі. Слідство встановило, що двоє військовослужбовців двісті п'ятої окремої мотострілецької козачої бригади Р Ф під час окупації Снігурівської громади незаконно утримували в нелюдських умовах та катували мешканця села Євгенівка. Росіяни били його руками, ногами та дерев'яною палицею. Зловмисникам заочно повідомили про підозру в жорстокому поводженні з цивільним населенням. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Березанський районний суд повернув державі двадцять одну ділянку лісового фонду загальною площею два гектари. Коблівська сільрада передала її у власність приватній особі, попри відсутність у неї таких повноважень. Крім того, земельні ділянки, розташовані в межах прибережної захисної смуги Чорного моря, взагалі не можуть передаватися у приватну власність. Рішення сільради визнано незаконним. Спірну землю повернули дійсному власнику, а саме Миколаївській районній військовій адміністрації. Про це повідомила обласна прокуратура, яка і позивалася до суду. Пункти розливу очищеної води, які обслуговує К П «Миколаївоблтеплоенерго», щомісяця видають близько десяти мільйонів літрів води. Перш ніж потрапити до ємностей, вода проходить кілька етапів очищення. Як саме відбувається цей процес і хто стежить за якістю рідини, дізнавалися наші кореспонденти. Усі подробиці вже за мить.
Щодня миколаївці набирають тисячі літрів води у точках видачі. Саме це рятує містян, поки в Миколаєві ще не відновили централізоване постачання питної води. Однак за усім цим стоїть також щоденна робота фахівців комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго», які займаються обслуговуванням таких точок видачі очищеної води.
У нас сама велика мережа на сьогодні і по кількості, і по об'єму видачі води. Ми видаємо на місяць біля десяти мільйонів літрів води видаємо, а фактично можемо видавати біля тридцяти мільйонів літрів води. Наша мережа може забезпечити всю потребу міста Миколаєва в питної воді.
Найважливіше завдання – це забезпечити її якість. Тож, перш ніж потрапити до ємності, де зберігається вже придатна до вживання вода, рідина проходить декілька рівнів очищення, пояснюють на комунальному підприємстві.
За моєю спиною знаходиться система очистки води, яких в нас близько вісімдесяти.
Е, Це системи, які забезпечують очищення або водопроводної води, або свердловинної води до стану питної. Е, Ця система складається з багатьох е, рівней.
Спершу вода проходить механічне очищення, а далі більш ретельне – балонами із завантаженням, де рідина очищується від газів, органічних сполук та деяких хімічних речовин.
Потім предочищена вода подається на головну систему, яка в мене якраз за спиною. Це система зворотного осмосу, яка видаляє залишки, які осталися, <clears throat> залишились в воді. І головний принцип системи, що вона видаляє солі, е, які є тою проблемою на даний час в нашому місті.
У цій системі встановлені спеціальні мембрани, які затримують віруси та бактерії. Але після переливу води в ємність для зберігання ризик появи мікроорганізмів залишається. Щоб цього не допустити, спеціалісти застосовують ультрафіолетове знезараження, пояснює Юрій Мельник. Окрім цього, для підтримки якості очищеної води на системах регулярно проводять технічне обслуговування.
У нас е, в службі є мобільні екіпажі, які, за якими закріплен район, і вони обслуговують, об'їжджають ці е, точки за тиждень. Ну, <clears throat> деякі потребують уваги три рази на тиждень, деякі один раз. Вони доливають хімічні реагенти, замінюють фільтра по необхідності, роблять чистку фільтрів механічних, е, перевіряють показники.
І це лише мала частина тієї роботи, яку виконують працівники МОТЕ, щоб забезпечити усіх містян питною водою.
Все время, как переехали сюда, все время.
Весь час. З того моменту, як переїхали сюди, весь час тільки тут і набираємо воду. По-перше, додому близько, до того ж вода хороша, жодних скарг. Пити її приємно, немає ніякого накипу, нічого такого немає. Хороша водичка.
А контроль її якості регулярно здійснюють не лише комунальники, а й фахівці Держпродспоживслужби, які перевіряють її двічі на місяць.
У нас сформована своя служба по, по воді, у нас укладений договір з Держпродспоживслужбою, з нашою, і вони, ну, постійно, згідно регламентних цих регламентних карт, технологічних карт, здійснюють забори води і роблять аналізи. Ці аналізи постійно є в онлайні опубліковані, можна зайти в карти сходи для, до води, там все прописано є. Плюс у нас своя служба, яка також моніторить цю історію, міняє мембрани, ескаланти, хімію, все інше.
Переглянути висновок щодо якості води можуть усі охочі за ку ар-кодом, який знаходиться на кожній точці видачі води Миколаївоблтеплоенерго. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі. А також заходьте на сайт Т Р К Март крапка Т В.
Сотий день народження. Напередодні своє століття відсвяткував миколаївець Федір Павлович Ларіонов. З цієї нагоди до нього з подарунками завітав міський голова Олександр Сєнкевич. Ювіляр народився у Миколаєві, навчався у школі номер тридцять вісім. Під час Другої світової війни пройшов нацистський трудовий табір, а в повоєнні роки працював токарем на Чорноморському суднобудівному заводі. Мер привітав довгожителя з поважною датою та передав щирі побажання від всієї громади. Миколаївський виконком сьогодні затвердив новий тролейбусний маршрут. Тепер до мікрорайону Матвіївка тролейбус рухатиметься від депо, що на вулиці Будівельників, далі по проспекту Центральному до Аркасівського кільця із заїздом до старого залізничного вокзалу і потім прямуватиме до Матвіївки. Маршрут запрацює від шістнадцятого лютого, на лінію вийде п'ять машин. Мер Олександр Сєнкевич наголосив, що розширення тролейбусної мережі можливо тому, що Миколаїв продовжує отримувати тролейбуси з автономним ходом у двадцять кілометрів завдяки співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку і за підтримки Данії. У планах отримати ще десять подібних тролейбусів до кінця року. У центрі сучасного читання Марко Миколаївської бібліотеки імені Кропивницького відбулася презентація книги «Не зупиняй душі політ». Її авторка – письменниця Зоя Видашенко. Це вже вісімнадцята збірка авторки, яка пише з юних років. Які теми вона розкриває в своїх творах, дивіться далі.
У центрі сучасного читання Марко Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького зібралися поціновувачі сучасної літератури. Тут письменниця Зоя Видашенко презентувала свою нову книгу «Не зупиняй душі політ». Писати вона почала ще у шкільні роки, а перша збірка вийшла у дві тисячі двадцять другому. Відтоді нові збірки авторки виходять щороку.
Я все беру життя. Я почула по радіо якесь речення, воно мене зачепило, і я його пишу оповідання чи, чи вірш. От. Я подивилась на людину, я знаю там здалеку цю людину, її якусь історію. З цієї однієї історії я можу три оповідання написати, або навпаки, із трьох різних історій я пишу одне оповідання, ну вже дивлячись, як воно ляже на душу. Просто потреба душі висловитися.
У творчості письменниці особливе місце займає пейзажна та жіноча лірика, а також твори, присвячені людським цінностям. Вона не залишається осторонь подій в Україні, пише про війну та складні часи, оспівує красу рідної Миколаївщини.
Зою Яківну знаю як дуже таку кропотливу, дуже старанну письменницю, яка перевіряє буквально кожне слово через словники. Вона сама філолог по освіті і от перевіряє. І її працелюбність, працездатність, вона як Ліна Костенко. От у Ліни Костенко є триста слів мінімум в день, і у Зої Яківни теж. В неї понад чотири тисячі творів уже на зараз. Тобто дуже така працьовита письменниця. Це і сьогодні вісімнадцята книга, і дев'ятнадцята вже готується. Тобто процес не зупиняється.
Література об'єднує серця, а такі зустрічі надихають на власну творчість і відкривають нові горизонти, кажуть присутні. Олександр Доматович, Євгеній Гончаренко, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
І на завершення прогноз погоди у четвер тринадцятого лютого. Вдень і ввечері небо у Миколаєві буде безхмарним, без опадів. Температура коливатиметься від мінус восьми до плюс двох градусів. Вітер переважно південний, легкий. Середня вологість повітря становитиме шістдесят три відсотки. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Поділіться у коментарях під відео своєю думкою про розширення тролейбусної мережі в Миколаєві та чи покращилася ситуація в місті з роботою громадського транспорту. Головне, пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.